У найвіддаленіше село Вигодської громади Сенечів, у якому живуть понад 900 людей, майже місяць не курсує єдиний рейсовий автобус, розповідає місцевий житель Богдан. Прізвище чоловік називати не захотів. Богдан каже, що автобусом люди щобудня вранці і по обіді їздили в центр громади, в селище Вигоду і найближче місто – Долину.
Органи ОТГ, ЦНАП, якісь питання земельні, ще щось, то Вигода. Там є і плюс Долина. Державний реєстратор тільки Долина. Це не так просто звідси добиратися, це 40 кілометрів, більше звідси 45-46 кілометрів добиратися до району.
Місцева жителька Аліна Іванів каже, що без автобуса складно діставати медикаменти.
Не можемо доїхати до міста, не можемо лікарства придбати ніякого. Бензин для дров, для машин. Нема. А найгірше, що аптека далеко.
Сенечів розташований за 8-10 гірських і засніжених кілометрів від Вишкова. Це найближче сусіднє село, яким пролягає головна дорога Р-21 Долина Хуст, і курсують автобуси міжобласного сполучення.
В ту долину їздить хто як, хто маршрутку, хто таксі, хто наймає. То до Вишкова пішки люди ходять, то підвозять. Я не раз на роботу їду, когось підвезу.
Є в нас буси, але вони дуже раненько їдуть. А ще світла нема, не завжди можна зібратися на бус так раненько.
Голова Вигодської територіальної громади Микола Мацалак пояснює, чому в Сенечів перестав курсувати автобус.
Там працює підприємець Палило Мирон Степанович, який обслуговує даний маршрут, але 2 тижні назад його водій був мобілізований.
Микола Мацалак говорить, що швидко знайти нового водія автобуса під час війни непросто, тим більше для роботи в такому віддаленому селі. Про це каже й староста Сенечівського старостинського округу Петро Рожко.
Є водії, одні не хочуть ночувати, то бо у нас він приїжджає і ночує, і зранку їде.
У коментарі Суспільному перевізник Мирон Палило сказав, що новий водій для Сенечева вже є. Він почне працювати з 2 лютого. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.